Я вважаю, що перш за все нам потрібно ввести декларування НАЗК представників колишніх вже МСЕКів і працівників ТЦК. Це декларування має закривати їхні адреси, інші персональні дані, які можуть скористатися зловмисники або ворог. От, але вони мають подавати декларацію про свій майновий стан, і НАЗК має моніторити і спосіб їхнього життя. Це перше, тому що хабарі, на жаль, не виключені в цій історії. І коли ми одного, вибачте, б'ємо, запихуємо в бус, а іншого ми за 10, 5 чи 3 долара звільняємо, ну, нечесно, да, це перше. Друге, що стосується кримінальної відповідальності, то насправді вона вже передбачена діючим КПК, якщо людину б'ють, якщо їй там наносять якусь шкоду, чи до неї застосовують насилля, це вже все передбачено в КПК, тому щось міняти спеціально для того, щоб народ поплескав в долоні, я думаю, що це трохи схоже на популізм.